Універсальна схема відновлення нервової системи, яка позбавить вас від зайвих переживань, нервової напруги, зробить вас більш щасливими та спокійними, покращить сон та позбавить головних болей. В цьому відео дам схему відновлення нервової системи за допомогою натуральних вітамінів. В наступному відео розкажу про схему харчування, тому підписуйтесь. Перший препарат – це магній. Крім відновлення нервової системи, він розслаблює м'язи, використовується в комплексних схемах зняття зажимів з тіла. Нутрікалм – це поєднання групи вітамінів В і вітаміну С. Крім відновлення нервової системи, покращує стан шкіри. Лецитин – це харчування для головного мозку, покращує концентрацію уваги, пам'ять, необхідний для людей, які зайняті розумовою працею. Схема роботи дає 100% результати відновлення нервової системи за умови дотримання рекомендацій. Консультація в особисті повідомлення.